Вітаю в Академії Galaxy! Нова версія Samsung Galaxy Fold п'ять – незамінна річ для ділової людини завдяки різноманіттю його корисних функцій. Але, як виявилося, не в меншому захваті від цієї моделі і люди творчі. Сьогодні враженнями від використання Fold зі мною поділиться відомий український дизайнер, художник костюмів серіалу «Кріпосна» та розробник костюмів для учасників шоу «Танцюють всі» та «Україна має талант» Дмитро Курята. До речі, ота знаменита зелена шуба на представниці українського гурту Go A на Євробаченні дві тисячі двадцять один – це теж його рук справа. Надзвичайно талановита людина. Привіт, привіт. Ти вже встиг трішечки потестувати Fold п'ять?
Привіт, так, звичайно, вражень просто море, вони дуже яскраві, є про що поговорити. Я багато працюю з зображеннями, з ескізами, з фото моделей або там одягу будь-якого. І саме функція великого екрану дає мені можливість порівнювати різні варіанти, які я можу на великому екрані в себе бачити. Мені не доводиться весь час збільшувати.
Наприклад, якщо використовувати традиційний, скажімо так, та, традиційний нескладаний смартфон, то потрібно було відкривати одне зображення, запам'ятовувати, відкривати інше, та, і якось так порівнювати.
Так, звичайно, і плюс зручніше, коли в тебе є такий мобільний, коли тобі треба маленький, він маленький. Коли тобі треба його розкласти, він в тебе великий повноцінний екран, який ти, яким ти користуєшся. Це дуже круто. Тут є ще одна дуже класна штука, як для мене.
Натякаєш на S Pen.
Для мене це е, відкриття, тому що я був вже на порозі того, щоб купувати для себе професійний планшет, на якому я міг малювати ескізи. Е, до цього часу я малював їх від руки, на папері, фарби, old school. Раніше мені б довелося намалювати п'ять-шість ескізів від руки, це займало безліч часу.
Угу, угу.
Маючи S Pen, я малюю контур і просто на очах змінюю колір, і ну, це лічені хвилини.
Потім, да.
Це настільки спрощує мені життя і розуміння е, замовника. Ще е, прекрасна функція – це фактури, які я можу використовувати. Знов-таки, зробивши ескіз, ми не просто заливаємо його кольором, а хотіли би показати, як це може виглядати там в фактурі атласу чи в фактурі оксамиту. Отак в мене, до прикладу, остання моя робота е, спектакль, в якому мені треба було робити імітацію деревини. І знов-таки, для того, щоб показати деревину, мені необхідно було б її відмальовувати. Це так достатньо кропітка робота. Наразі зараз я можу вибрати будь-яке дерево і зробити в першу чергу для себе комбінацію.
А, а от скажи, окрім S Pen, наприклад, ну, звичні для нас функції, наприклад, камери. Як тобі там знайшов щось новеньке для себе?
Так, безперечно, є Нова функція – це ем, дзеркальний екран, коли ти робиш фото, і е, людина, яку ти фотографуєш, може, бачив, бачачи себе ніби в дзеркалі, скерувати свою позу е, так, щоб на неї правильно світло потрапляло.
В оригіналі ця функція називається а, функція подвійного видошукача.
Раніше я користувався або блокнотом, в який я записував якісь нотатки, або в мене було безліч бумажок е, нагадувань, які в мене губилися.
Угу. Стікери?
Так, звичайно, S Pen ти взяв, так само швидко на, на, написав, і в тебе є ця інформація, особливо коли ти мимохідь пишеш якусь думку. Буває таке, що я можу не розібрати те, що я сам написав, але є шикарна функція, коли твій почерк перетворюється на друкований текст.
Є така, є така, є така штука. І, до речі, шановні глядачі, оце розпізнавання саме рукописного тексту на друкований текст, саме українську мову, це підтримка програмістів українського офісу Samsung.
Це надзвичайно крута штука, тому що тобі не доводиться сидіти, клацати на клавіатурі, коли за тебе робить це твій розумний помічник.
До речі, знаєш, що класно? Що система, вона навчається сама у себе. Тобто, чим більше ти користуєшся, він починає розпізнавати твій текст, ну, твій почерк.
Круто.
Ти можеш зберегти ту нотатку, наприклад, в, в пі ді еф форматі, якщо не хочеш, щоб хтось змінював, і відправити всім.
У мене є ще одна функція, яку я обізвав Цезар, не салат, <laughs> а мається на увазі той самий Юлій Цезар, який робив одночасно декілька справ. Я можу е, займатися своєю роботою, але розуміючи, що я в процесі роботи наробив безладу в майстерні і е, ну, вже в тому хаосі неможливо працювати, я можу з е, закритого екрану е, запустити робот-пилосос або ще якісь там функції, які я можу робити одночасно, перевіряти погоду, час, і все це в закритому. Мені обов'язково розкривати повністю е, екран.
Я розумію, до чого ти ведеш, то функціонал смартфону не обмежується його станом. Тобто розкрити стан чи закрити стан, це не впливає абсолютно. Ти робиш те, що маєш робити, і ставиш йому задачі. Е, мені на думку одразу спало, як ти знаходиш всі свої смартфони? Бо ж там інші речі, ці нотатки.
Ой, це окрема, це, це окрема історія, тому що е, в зв'язку з роботою в мене дуже часто телефон знаходиться в режимі без звуку. І я дуже часто забуваю його ввімкнути назад. Але маючи ще одного помічника, Є годинника. Я можу навіть е, в режимі без звуку дуже швидко знайти свій телефон, він миттєво реагує.
Друзі, а я вам хочу нагадати, що під'єднавши саме смарт-годинник Galaxy Watch шість до Flip або Fold п'ять, можна одразу увімкнути функцію пошук телефона. І навіть, от як сьогодні вже згадали, навіть на беззвучному режимі, якщо ви його використовуєте, під час пошуку ваш телефон буде дзвонити на максимальній гучності. Мене цікавить завжди, де взагалі дизайнери знаходять ідеї щодо матеріалів, які ви використовуєте.
Ну, насправді дуже багато джерел натхнення, але в сучасному світі, мені здається, дуже, дуже важлива ідея екологічного використання матеріалів. Я усвідомлено використовував секонд-хенд, який ми переробляли і давали нового життя тим речам, які вже не потрібні людям.
Свідоме, свідоме споживання, так?
Абсолютно точно.
Ну, слухай, от тут думки, скажімо так, компанії Samsung і тво-, і твої думки, вони збігаються, тому що зараз ти тримаєш оцей телефон, в якому ми використовуємо перероблені матеріали, такі як пластик, такі як метал, скло. І ми починали з того, що збирали а, ці сітки, які залишають в океані.
Угу.
Їх збирають і потім переплавляють знову.
Тобто це і очищення довкілля.
Так. А, тож навіть коробка, в якій знаходяться наші нові смартфони, вони в ці коробки виготовлені зі сто відсотків переробленого папіру.
Ну, мені здається, що це ще більшої цінності надає е, такому помічнику, коли ти розумієш, що він ще й оберігає нашу планету.
Слухай, я впевнений, що в подальшому використання цього пристрою надасть тобі більше якихось корисних функцій, які ти можеш використовувати для своєї роботи, для своєї творчості.
Я більш ніж впевнений і з радістю поділюся своїми новими враженнями. Я тільки на шляху вивчення його.
Обов'язково бери участь у конкурсі. Правила дізнаєшся у першому коментарі під цим відео.